Вітаю всіх! Тема сьогодні буде теж про коліна, і саме основне, що тема сьогодні буде про те, як же правильно, як по-сучасному треба лікувати кісту Бейкера і що треба знати, якщо у вас є кіста Бейкера або кіста колінного суглобу. Тому обов'язково не перемикайте, ставте уподобайки і обов'язково підписуйтесь. Це дуже важлива тема. Кіста Бейкера є частою проблемою наших колін. І дуже часто кіста Бейкера є навіть у дітей і людей різного віку. Тому діагностика кісти Бейкера і вчасне виявлення і можливе лікування є дуже важливим для покращення або зменшення ризику погіршення вашого коліна і саме основне погіршення рухливості колін. Тому не забувайте про те, що кіста Бейкера може бути у вас, але ви про неї ще не знаєте. Тому важливо знати, що робиться в коліні, для того треба обов'язково його перевіряти хоча б раз на рік. Це дуже важливо. Також нагадую, що діагностувати кісту Бейкера можна швидко, легко і доступно за допомогою ультразвука. Саме ультразвук колін можна вчасно діагностувати зміни, які є, і також виявити вчасно кісту Бейкера. Тому якщо ви хочете перевірити, чи нема у вас кісти, то краще зробити ультразвук ваших колін. Тоді все буде видно і чітко буде інформація щодо є чи немає кісти Бейкера. Дуже багато людей питають мене про те, що робити краще для обстеження колін, чи рентген, чи УЗД. І дуже часто, в принципі, направляють лікарі пацієнтів, тобто вас, на обстеження колін саме на рентген. Насправді ні. Насправді, якщо ми говоримо про дослідження колін, дослідження суглобів, то найкращим і найпершим методом це ультразвук. Це метод, який може побачити максимально необхідну інформацію про стан вашого коліна чи іншого суглоба, і, відповідно, буде результат, що з ним не так і які необхідні кроки для його покращення чи, можливо, лікування. Ну і тепер давайте поговоримо про лікування кісти Бейкера. Є багато різних методів, які використовуються зараз. Частіше, або так було давно, її висікали під місцевим або під наркозом спінальним. Це було висічення кісти, і, відповідно, це досить операція травматична для коліна, для пацієнта, залишається великий рубець, тому на даному етапі ці операції майже не проводяться.
Є зараз сучасні методики, які можуть ліквідувати кісту Бейкера. Тому зараз ви про це дізнаєтесь. Нагадую, не забувайте ставити вподобайку і обов'язково підписуйтесь, це дуже важливо. На жаль, радикально вилікувати кісту Бейкера майже неможливо. Сучасні методи дають нам шанс зменшити її в об'ємі, покращити рухливість, зменшити запалення і ризик розриву. Тобто можна її висікати, можна її склерозувати для того, щоб зменшити її об'єм і, відповідно, зменшити запалення в кісті Бейкера. Але якщо вона є, якщо ми не впевнені в тому, що буде далі і вона вас турбує, то краще робити саме простий метод, це називається пункція кісти під УЗД-навігацію, тобто під ультразвуком. Це амбулаторно, це не боляче і це доступно для будь-якого пацієнта і зменшує будь-які ризики. Радикальне лікування кісти Бейкера або кісти коліна – це є що? Це є заміна колінного суглобу. Саме в таких випадках вже не виникає кіста Бейкера, тому що у нас штучний суглоб і там вже немає оболонки суглоба, яка є у нашому коліні. Тому, якщо ми говоримо про інші методи лікування, то треба використовувати ті методи, які можуть нам допомогти покращити наш стан. Тепер трошки анатомії. Кіста Бейкера – це випинання або грижа нашого колінного суглобу, випинається його оболонка, де накопичується рідина колінного суглобу. Тобто синовіальна рідина, яка синтезується оболонкою нашого коліна. Кіста Бейкера може бути зв'язаною, але може і не бути зв'язаною з самим суглобом. Тому вона може бути, якби так, відокремлена від самого суглобу, і рідини між собою не перемішуються. Це, з одної сторони, і добре, і ні. Чому? Тому що якщо є запалення в колінному суглобі, воно може перейти на кісту Бейкера. І навпаки, з кісти Бейкера на колінний суглоб. Тому це і плюс, і мінус одночасно. Як же вибрати метод лікування, який би дав нам покращення і який би не дав ніяких ускладнень в майбутньому? Якщо ми говоримо про кісту Бейкера, це є рідинне утворення. Тобто, якщо воно велике, якщо ви за ним спостерігаєте і кіста Бейкера турбує вас, не дає вам рухатися, запалюється, то найпростішим методом Лікування – це є пункція кісти під ультразвуковим контролем. Тобто лікар УЗД, хірург, травматолог, він бачить кісту на УЗД-апараті, відповідно, за допомогою пункційної голки відбувається чіткий прокол в кісту, евакуюється вміст кісти, чи запальної, чи незапальної кісти Бейкера. Це веде до того, що зменшується об'єм рідини в кісті, зменшується напруження, воно зменшується в об'ємі, і це веде до того, що стан у пацієнта покращується і зменшується біль, зменшується набряковість. Також дуже важливо, щоб в цю кісту після пункції ввести препарат знеболюючий, який дасть змогу швидко зменшити запальний процес і, відповідно, щоб людина швидше відновилася і знову почала рухати своїми колінами. Тому важлива тема є про те, що дуже мало хто цим цікавиться, що саме найкращим методом початкового лікування кісти Бейкера це є пункція коліна, пункція кісти Бейкера під УЗД контролем. Отже, давайте підсумуємо те, що було сказане, і я можу винести два основних пункти для підсумку на сьогодні. Тобто, якщо ми говоримо про дискомфорт, біль в коліні, і ви хочете його перевірити, найкращим методом діагностики є УЗД колін або ультразвукове дослідження. Тому, якщо ви хочете перевірити ваше коліна чи інші суглоби, краще зробити ультразвук. І момент номер два, якщо вам діагностована кіста Бейкера, і ви хочете її ліквідувати, або якщо вона вас турбує і має динаміку до збільшення, виникає дискомфорт в рухах, виникає біль, набряковість, то найкращим початковим методом лікування кісти Бейкера є пункція кісти Бейкера під ультразвуковим контролем з введенням в кісту або її залишок після пункції препарата, який знімає запальний процес і покращує ваш стан і зменшує запалення в кісті Бейкера. Тобто цікавтесь здоров'ям, вибирайте прості методи лікування, але правильні методи лікування. Тоді ви зможете покращити свій стан і саме основне не нашкодити. Це дуже і дуже важливо.